Благодійний фонд в Олевському районі на підтримку Збройних сил України, Олевського райвійськкомату та прикордонної служби Копища був створений 20 березня 2014 року. За весь період фондом було зібрано 132 тисячі 40 гривень. На автотранспорт для доставки військовозобов'язаних до розташування військових частин було витрачено 22 тисячі 742 гривні. Для потреб прикордонної служби Копища було витрачено на закупівлю бензину 7630 гривень, колючого дроту 1500 гривень, на бензопилу 1284 гривні. Загальна сума, яка 10 414 гривень. На підтримку Збройних сил України було придбані та передані наступні матеріальні цінності: бронежилети, спальні мішки, носки, розгрузки, медикаменти, військові камуфляжі, берці, продукти харчування та вода. Сума коштів, на яку було закуплено матеріальних цінностей для потреб армії, складає 93 тисячі 804 гривні. Залишок коштів в фонді станом на 24 серпня становить 5 тисяч гривень. Дякую всім небайдужим людям, які прийняли участь в благодійній підтримці нашої держави та Збройних сил України.